Ой, не бачать мужики жінку, їм треба тільки уборщиця, вони шукають модельки для себе. Е, дивіться, я думаю, що ви не будете заперечувати, що коли е, мова йде про створення молодої сім'ї або якихось стосунків довготривалих, не буває такого, щоб чоловік сказав: ти мені дуже подобаєшся, виходь за мене заміж, будеш моєю уборщицею. Ну, або щось в такому дусі. Це абсурдно, абсолютно. Якщо жінка виявилася в такому статусі, я вам скажу, що в ста відсотках, хай це комусь не сподобається або буде звуч-, або буде звучати досить різко, в ста відсотках це помилка жінки. Не будемо казати вина, але це помилка жінки. Я думаю, ви були свідками в житті таких історій, коли, наприклад, чоловік з жінкою сварився, стосунки були погані, можливо, він там то бив, або гуляв, або не поважав. Різні варіанти, але вони були між собою нещасливі. Або не працював, наприклад, ніколи, або не робив компліментів, або ніколи не дарував квітів. І потім він зустрічається з іншою жінкою, починає стосунки, і ніби перероджується. І квіти дарує, і дверцята відкриває, і на курорти возить, і на роботу влаштувався. Ну, і такі різні метаморфози бувають. І, і такий ніжний, і щебече, і, і такий прям... А тут була там бидло і мурлятина. То це не чоловік переродився. Це йому сподобалась жінка, яка змогла виставити зразу всі статуси і всі кордони. Або вона ось таким чином можна з нею спілкуватися, ось так себе треба вести. І це не обов'язково, що чоловік прийшов, а вона йому такий бац і такий список з двадцяти пунктів. Оце, оце, оце ти мусиш робити, а оце, оце, оце не дай Боже. Ні, це формується в стосунках. Для цього береться якийсь певний час для формування стосунків, для більш близького знайомства. І тоді, якщо ця жінка цінна для чоловіка, він приймає абсолютно всі умови спілкування, тому що він її хоче. Він готовий все зробити, ті умови виконати, які важливі для цієї жінки, ті кордони поважати, які вона вибудувала. А якщо жінка раптом вийшла заміж і забула, наприклад, про себе, про зовнішність, про фантазії еротичні і сексуальні, коли життя стало інтимне в першу чергу, стало нудним, нецікавим, одноманітним, знову і знову київський торт, знову і знову один той самий борщ. Що вона погрузилася в ці побутові проблеми, тільки в виховання дітей, там, чи на три роботи вона тягне, чи ще якісь нюанси. Ну, вона ж сама поставила цей статус.
Інколи можна сказати, ну як так, ви не праві. З'явилися діти, збільшилися нагрузки і так далі. Ну, я виростила трьох дітей і жодного разу не була в декреті. І я весь час працювала і сайгачила, і тільки зараз я розумію, що можна було інакше. Ну, тоді я не розуміла, як інакше. Ну, зараз я так думаю, ну, ну, кого звинувачувати? Ну, ти ж сказала, що ти можеш працювати. Ти сказала, що ти можеш це поєднувати. Ти вирішила, що немає іншого формату. Ну, всі погодились. Це ж твій був вибір. Це ж не тому я вам розказую, що я така розумна, і в мене все в житті було правильно. Я думаю, що я якраз енциклопедія дуже великих, <laughs> з великим списком помилок. Це вже я тепер мудра і знаю, як не треба було би. Як в тій чи іншій ситуації можна було побачити інший варіант. Як мінімум, завжди десь потрошечку, потрошечку набиралися знання, що найбільш різноманітною, найбільш цікавою сферою в житті, яка вивез, виведе, знаєте, як плотік отой, коли корабель попав в шторм і тоне, то цей плотік, який винирне і винесе сім'ю і стосунки, це завжди інтим. Це завжди інтим. Тому, якщо все решта тобі заважає, значить треба переплановувати. Кажуть так, якщо вже постіль не а, мирить подружжя або пару, вже не помирить нічого. Це останній такий рятівний плотик після е, шторму і трощі корабельної. А жінки все, що завгодно беруть за, за пріоритет, крім цього, народилися діти і чоловік десь по боку. Або вона працює і вона втомлена, або вона робить кар'єру, або вона все сяє в хаті, все сяє, а вона така ледь, ледь дихає. Знаєте, є такий, є такий анекдот, такий, можливо, грубуватий трошки, але я вам розкажу наочно, щоб так відчувалося, коли жінка така зранку побігла в фітнес-зал перед роботою, потім прийшла на роботу, відпрацювала, в обідню перерву побігла, там в супермаркет скупилася, ввечері прибігла, забрала дитину одну з садика, другу з, зі школи, з тим погралася, з тим е, зробила уроки, там в неї крутиться стиральна машинка, е, білизна, там в неї кипить на завтра, тут вечеря готується, а там обід на завтра, тут вона ще протирає руками, ногами, там десь щось, якісь е, хатні справи робить, ще там з собакою пішла погуляла. А потім залишається одна хвилина до того, що чоловік прийде з роботи, сіла в крісло, так впала і каже, ну якби ще мене зараз хтось трахнув, то я би вже і здохла. І він прийшов додому. І що знайшов?
І, звичайно, буде шукати молоденька, це такий, знаєте, це просто такий образ. Не, не завжди е, йдуть до молоденької, йдуть до тої жінки, яка буде оцей мотор підживлювати, яка буде надихати, яка буде давати енергію і буде давати силу. Він буде йти до тої жінки, яка дає відчуття переможця, яка не втомлена, не замучена, не за е, якась там забігана, яка в ліжку віддається повністю думками, тілом, діями, яку не треба розкручувати, яка розслаблена, яка вже, якщо йде в сексуальні стосунки, то вже кайфує по повній, в першу чергу сама реалізується там, а не просто дає частину себе для користування. Тобто для чоловіка важливо побачити оцю жінку, вообще, як знаєте, як морозиво розтаявши від насолоди, і сказати, це я зробив, я крутий, ого, я альфа-самець. Розумієте? Але для того, щоб він побачив таку жінку, це треба розібратися з комплексами з приводу свого тіла. А, треба щось знати і вміти в тому ліжку, а не так, що а я це не роблю, а це фу-фу-фу, а це я вообще нет-нет-нет нікогда. А це я не знаю, а це я боюся, а це мама казала, що це погано, а, а про це я слухала там десь подружка казала. Не знати себе, не знати свого партнера. От я вам задам питання зараз. Ви знаєте, що жінка в змозі а, відчувати одинадцять видів оргазму? Хто-небудь знає з присутніх такий варіант? Поставте плюсик. Хто знає, хоча б теоретично, що жіноче тіло може подарувати нам одинадцять видів оргазмів. Це не значить, що а, всі одинадцять в одної жінки. Це, мабуть, рідкісно буває. Ну, два, три, чотири вида може кожна жінка, якщо вона нормальна і здорова. Для цього треба досліджувати своє тіло, для того, щоб отримувати задоволення і підказати партнеру, і спрямувати його, і допомогти, мабуть, треба знати своє тіло. Треба його досліджувати. Треба його, е, з ним якось взаємодіяти, комунікувати в першу чергу. Як інша людина може доставити тобі задоволення, якщо ти не можеш цього зробити сама, хоча б теоретично, хоча б практично, хоча б половину. Якщо ти закомплексована і якщо в тебе одні табу. Ну, такі у нас відверті запитання.